Доброго дня, дякую за запрошення.
Давайте почнемо з того, що відбувається сьогодні в всьому альянсі НАТО, адже очевидно, що кожен, хто є членом НАТО сьогодні, він відіграє чималу роль. І тут дійсно з'явилася тривожна інформація, що Словенія, мовляв, може вийти з альянсу, що наразі це питання стоїть дуже гостро, тому що не справляється вона, зокрема, з тим відсотком ВВП, який сьогодні вимагають, зокрема, в Штатах. Що це означає загалом для всього альянсу і чи можуть бути далі країни, які можуть наслідувати цей приклад і, наприклад, покинути альянс, не відчуваючи небезпеку?
Тут важливий момент того, що дійсно Словенія, вона увійшла у 24-му році у перелік 8 країн, які витрачають менше, ніж навіть 2%. Тобто так, Словенія не витрачає великі кошти, навіть в порівнянні, там, якщо брати частку своїх витрат на оборону, але навряд чи це є проблемою, скажімо так, політичною, ну, буде умовою, мовляв, ми не можемо витрачати там 2 чи навіть вже 5, тому що 5 – це така декларація політична, насправді вона ніде не закріплена. Але фокус в тому, що та сама Словенія, вона далеко не та країна, яка витратила найменше від свого ВВП, для розуміння, Іспанія. От вона витратила на одну, за даними, які публікує саме НАТО у своєму там звіті, от саме Іспанія, наприклад, у 2024 році витратила 1,28%. Словенія 1,29%, якщо не помиляюсь. Ну, тобто різниця там мінімальна, але Іспанія от точно на першій сходинці цього антирейтингу, Словенія лише на другому. Тому навряд чи мова може йти про те, що, мовляв, вони не можуть щось витрачити більше на оборону. Ну, бо, вочевидь, момент просто політичний, скажімо так, і НАТО переживало і не таке. Тобто, можливо згадати про ситуацію, коли у 66-му році із НАТО, його військової, точніше, військової частини цього блоку, тому що є ще політична, от від військової частини НАТО вийшла Франція. І вона не була членом НАТО як військової організації з 66-го по 2008 рік, ну, грубо кажучи, від Де Голля до Саркозі. І нічого, якось НАТО пережило все це, і все окей. Відносно того, чи може це викликати каскадний ефект, ну, наприклад, там Словенія все ж таки голосує на референдум і хоче вийти з НАТО, вона виходить, наприклад, лише з військової частини, з політичної вона, скоріш за все, залишиться. Але не так важливо, можливо, і там, і там вийде. Окей. І це може, звісно, запустити каскадний ефект, тому що є, наприклад, одразу дві країни, які ну, мають фактично антинатівську риторику, які підтримують на словах РФ, мова йде про Угорщину та про Словаччину. Але, ну, я сказав би, що Їм вигідно, точніше, для виконання тих завдань, які вони, вочевидь, виконують, їм навпаки треба залишатися в НАТО, ну, щоб блокувати його. Коли, наприклад, умовно, той самий лідер Угорщини виведе свою країну, Орбан мається на увазі, виведе Угорщину і із Європейського Союзу, і від НАТО, то, я думаю, то і там, там скажуть окей, нічого страшного не трапиться, потім якось вирулимо. Але не буде цього фактору блокування всіх рішень. І, зрештою, треба ще один момент розуміти. Зараз кількість скептиків відносно НАТО і його реальної боєздатності, реальної виконання п'ятої статті Альянсу неформально, тому що формально вона не передбачає навіть обов'язковість участі у війні. Тут важливий аспект, п'ята стаття НАТО, попри таке уявлення, яке максимально розповсюджено, там немає прямого обов'язку вступити у війну. Надати максимальну допомогу, відправити шоломи – максимальна допомога. Саме тому от є такий певний скепсис, і ми повинні, Україна чудово знає, що будь-які міжнародні договори, їхнє виконання залежить від волі країни. І якщо, наприклад, одна з лідер однієї з країни говорить, або ви витрачаєте 5% від ВВП, або ми там, нам не цікаво це всім, в принципі. І ця країна, мається на увазі США, звісно, вона є архітектором всього НАТО, і якщо брати всі бюджети всіх 32 членів НАТО, то американський оборонний бюджет – це, ну, в залежності від методології підрахунку, від 2 третин до 3/4. Ну, тоді зрозуміло, що якби без самої США, без самого Сполучених Штатів Америки, все те НАТО, воно, ну, втрачає дуже-дуже-дуже багато чого. Але знов-таки, ну, об'єктивно, скепсис, на мій погляд, виправданий. Тому що, знов-таки, в той ситуації, коли є прямо всередині організації є одразу дві країни, які можуть блокувати будь-яке колегіальне рішення, ну, це вже не про монолітність і все те інше. Ну, і зрештою, в США так чи інакше вони все одно оголосили про те, що хочуть передати командування військами. Командування – це дуже важливо, тому що одна справа, коли всі армії, якби всі армії реально, і керівництво їхнє підкорюється, наприклад, рішенням США, тому що, ну, зрозуміло, США платять за все, то і мають лідуючу роль у питанні оборони. А якщо вони всього робити не будуть, то, ну, насправді дуже таке цікаве питання, тому що є Франція, яка не хоче, щоб їм керували британці, є британці, які не хочуть, щоб керували німці, там італійці мають якби своє значення. Польща говорить те, що вона, вибачте, тут щит Європи так уже, а не Німеччина. І от якраз такі от розбіжності, банально, хто буде керувати блоком НАТО без США? Ну, вже викликають питання.
Пане Олеже, маємо ще буквально хвилиночку, то питання, бо хочемо розібратися, скільки дійсно тих ракет до систем Петріот лишилося в Штатах. The Guardian пише, що близько 25%, що тепер Штатам, мовляв, треба вибирати, чи залишати собі, чи ділитися з Україною. Я знаю точно, що Defense Express писало про це публікацію. Чи можна сьогодні вже бити на сполох і чи є правда достовірна цифра, а скільки залишилось?
Скільки залишилось, ні, нам це не дуже важливо, тому що мова йде про те, що у Міноборони США є такий показник недоторканного запасу, скільки от ракет необхідно для оборони. Його можна вважати будь-якою цифрою. Для нас це нуль, тобто початкова точка відліку. Все, що вище, може бути передано до нас, ну або продано на експорт, насправді навіть так. І справа в тому, що все вказує на те, і що якраз США просто перевищили, скільки ракет вони можуть витратити на місяць. А витратити це витратити самостійно, це була відбиття іранської атаки по авіабазі у Катарі, або передавати Україні. От вони цей гемп, умовно кажучи, на місяць вони витратили. В чому проблема? Тому що Lockheed Martin, який виробляє ракети МС до Петріота, він виробляє їх 50 на місяць. Все, не більше. Це за планом на 25 рік. Лише у кінці він скаже, скільки точно він виробив. Також є Raytheon, він виробляє 20 ракет GMT, але от вони призначені для прихоплення аеродинамічних цілей, не балістичних. Тобто, умовно кажучи, все, що є у США для відбиття балістики на місяць з резерву, тобто який перевищує цю точку відліку спочатку, ну, той запас, це 50 ракет на місяць МСІ. Як вони будуть їх розпоряджатися? Ну, от вони завжди можуть сказати, що їм потрібніше, це ми тепер маємо розуміти. Чи може Lockheed Martin робити їх швидше? Він і так старається, тому що якщо у цьому році він має виробити 600 ракет МСІ на рік, то у 23-му було 450. Ну, тобто він вже прискорився.
Так. Що ж, будемо дійсно сподіватися, що на Україну це сьогодні ніяк не вплине. Пане Олеже, я дякую вам за включення, дякую за час. Олег Катков, головний редактор Defense Express. Ну а ми продовжуємо.